Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Боброїдка Симоньян наїхала на Зеленського, мовляв, він обіцянки свої не виконує, бо Україну ж до НАТО все ще не взяли. От тільки перед тим, як це ляпнути, треба було двічі подумати, Маргарито. Тому що народ же почне питати, а які свої обіцянки виконав Владімір Путін.
Знаешь, выражаясь дворовым языком, а мы все советские дети выросли во дворах, <laughs> это не наглость даже, это отчаяние лошары.
Знаєш, висловлюючись дворовою мовою, ми всі діти виросли у дворах, це не нахабство навіть, це розпач лошари, знаєш.
Знаешь, Зеля, как лошара, остается с этими невыполненными обещаниями.
І Зеля, як лошара, залишається з цими невиконаними обіцянками.
Это единственный вывод, который я могу сделать из его заявления, что ли вы берете нас в НАТО, или у нас будет ядерная бомба.
Це єдиний висновок, що я можу зробити з його заяви, що ви або берете нас до НАТО, або у нас буде ядерна бомба.
Потому что это первый раз за 2,5 года конфликта.
Ну дивись, Маргарито, Путін обіцяв вивести росіян зі злиднів, вивів їх прямо в могилу. Обіцяв, що відсуне кордони НАТО, як результат тільки збільшив. Путін обіцяв вам провідну економіку, але пересічні росіяни не знають, чи будуть вони завтра ситі. Обіцяв сильну армію, але утилізував її на нікому не потрібній війні. От і скажи, Маргарито, а пиня тоді хто? Оце так поворот. Трамп заявив, що вдарить ракетами по Москві. Про це він заявив в інтерв'ю редакторам The Wall Street Journal. Він напряму звертається до Путіна і каже, що якщо той не відчепиться від України, отримає ракету в пику. Як вам такий поворот пропагандюшки, у штанцях уже мокро? Володимире, якщо ти будеш переслідувати Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру чортової Москви. Ми, друзі, я не хочу цього робити, але в мене нема вибору. Це була феєрична цитата Трампа, але ж ми знаємо, що чого Дональд тільки не наговорить, аби вибори виграти. Зате вже як мінімум росіянам від цих слів точно дах зірве. По росіянину з 810-ї бригади ЗСРФ прилетіла ядерна міні-бомба. І не треба сміятись з цього дивака. Він, знаєте, як злякався, 9 кілограмів збагаченого урану – це вам не жарти. Ось таке по нам. Ось це крило, або як його розірване ось таке, прилетіло 50 кілограмів тротилу і 9 кілограмів урану збагаченого. Я ось, коротше, стояв, де розрив там, бугорочок. Сам собі трохи подалі відстріляв, а ось тут біля дерева був бліндаж. Пацани троє спали, і нам дуже пощастило, що він дріт перебив. Дивом залишилися всі живі.
Міні-ядерна бомба, коротше, прилетіла по нам. Вона, походу, по вас прилітає кожні кілька годин, коли ви випиваєте чергову порцію водки путінки. Навіть діти знають, що справжня ядерна бомба – це надпотужна зброя, і після себе вона лишає забруднення. А якщо ти стоїш біля епіцентру вибуху і все ще дихаєш, то не було там ніякого урану. Тим часом невідомі добрі дрони вдарили по найбільшому заводу вибухових речовин на Росії в місті Свердлов. Саме там виробляли артилерійські снаряди, каби та боєголовки для ППО. Тим часом місцевим таке світлошоу дуже подобається. Вони повідомляють про мінімум 7 влучань. Прикольно, так? Диви, як прикольно. Ай, хорошо. Всю ніч росіяни запитували у чатах, що происходит, а їм відповідали, що це все високоточні уламки. Як завжди, потерь нету, тільки завод чомусь більше не працює, невідомо чому, може, на канікули пішов.